Діана, поділися зі мною мохітом.
Ти зі мною ще не ділився, а я з тобою вже ділилась.
Я з тобою ділився, коли ти в мене в минулому кафе все випила. Ну, добре, добре, я тобі то згадаю.
Тоді дай мені то, а я тобі дам.
Ну, на.
Тільки лише трошки.
Почекай.
Ні, мохіто смачніше.
Ну, то я не встиг ще попити, вже забрала. Ну, та може совість має трохи. Добре, добре. Ходи за наш столик. О, нам вже накрили.
Я жовта, а не синя.
Ага.
Тільки не перепутай стакани.
А я сяду поки що біля тебе.
Не перепутай стакани.
Боже, так буде от розказувати. Треба було замовити алкогольне мохіто, і ти б тоді не пила. Ха-ха-ха-ха.
Пила би.
І я б теж не пив ха-ха-ха, бо я на машині.
<laughs> І гроші би даремно витратив.
Угу.
Тат, ну що я зроблю, якщо воно мені так сподобалося, і я не хочу ні з ким ділитися.
Та добре, добре.
Воно навіть смачніше, ніж твоє було тоді.
Ну так, бо там в мене тільки один льод був.
<laughs>